Я Україна, я вишита нитками любові на полотні рідної землі.
За тишею моїх замків лунає голос волі.
Я з Поділля. Тут вишивають не лише сорочки, а й долі.
Я столиця серця, тут б'ється дух нації.
Моя мова – пісня, моє поле – золото.
Моє серце співає колискову.
Я край шахтарів і великої мужності.
Тут розмовляють кількома мовами, але серце у нас одне.
Мої вишивки – це барвінок і сила пращурів.
Я народжений вітром і хвилями, мій дух як море.
Я на межі і завжди на варті.
Я Січ, я свобода, що живе в крові.
Хліб і сіль мої дари, я душа з усмішкою.
Я з-під гір, моя душа гуцульська і вільна.
Я голос предків, я серце, що чекає на дім. Я поліська з глибини лісів та легенд.
Я край винограду і вітру, що приносить спокій.
Мій голос – наука, мистецтво, нескореність.
Я центр, я тримаю рівновагу.
Ми усі різні, але разом ми Україна.